Мир Божий вам всім, любі друзі. Сьогодні в нас неділя, сонячний день прекрасний. Осінь — це пора плодів прекрасних, пора плодоношення. Тому, любі друзі, сьогодні я вам пропоную прекрасніше Слово Боже, яке ми будемо читати зараз з вами. Записано в книзі Повторення закону восьмого розділу. Ви уважно слухайте, дуже важливі слова для нас з вами. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і ввійшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнав ти те, що в серці твоїм, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні? І упокорював він тебе, і морив тебе голодом. Це Бог, це Мойсей говорить до народа ізраїльського. І годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Ось тому, любі друзі, давайте подумаємо над словами із молитви Господньої: Отче наш, хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Чи це про цей хліб звичайний говориться, чи, можливо, набагато більший хліб? Ми з вами подумаємо, ви подумаєте, і я. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже сорок літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь, Бог твій, і будеш виконувати заповіді Господа, Бога свого, щоб ходити Його дорогами та щоб боятися Його.
Бо Господь, Бог твій, уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у, у долині і на горі, до краю пшениці і ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь, і будеш ти їсти, і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрім краї, що дав він тобі, Бог тобі. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб, щоб не пильнувати Його заповідей, і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Отак, любі друзі, ви бачите, який повчальний урок для нас всіх. Це є Слово Боже. Бог говорив своїм народом. На пустині Він говорив, Він вводив його в прекрасну землю, де тече молоко і медом. І коли я думаю зараз, то вже Бог поселив нас, український народ, в країні, де тече молоко і мед. Це прекрасніша земля. Це гори Карпати, це Херсон, там виноград, кругом виноград має бути. І він є. Кругом хліби, пшениця, молоко, землі родючі. Тільки працюй, тільки дякуй Богу, насищайся, земля родить. Чому ми сьогодні, наша країна така бідна? Чому так бідують наші люди сьогодні? На такій прекрасній землі? Чому? Питання стоїть. Можливо, через те, що ми мало дякуємо Богу, що ми мало прославляємо Бога, що ми, як народ ізраїльський, вони забули, коли Бог їх привів в цю землю, забули за Бога, вони стали ідолам служити, кланятися, стали чинити гріх, порушувати заповіді і волю Його. І через те пройшов час, вони багато років жили на цій землі, але постійно вони кульгали на обидві ноги. В їх то засуха була, то війни, то їх в полон виганяли, то храм руйнували. Це все кульгання на обидві ноги, нерівне.
Нерівне ходіння з Богом. Тому сьогодні Бог закликає нас з вами, українців, іти з Богом рівно. Бог є любов, Він любить Україну. Він не хоче нас нищити тими ракетами і всіми. Це не його пріоритет. Бог хоче благословляти нас з вами, наш народ, який живе на Україні. От, любої національності, щоб ми жили в добрі, щоб ми насищалися цим молоком, яка тече земля, медом, де така країна, де моря, де ліси, де гриби, гори, де виноград, все. Що нам ще бракує? Одного нам тільки бракує. Це хвали, це слави Богу нашому. Це служіння Богу з радістю, співами, щоб ми... Бог не є якимось тираном, що він хоче заставити служити. Богу не потрібно такі найомні служителі. Богу потрібні служителі, які з радістю, з бажанням служать Богу, співають Богу, які живуть з Богом кожен день, які розуміють своєю комп'ютером, розумом, який дав Бог, що Він над нами є, що Він з нами завжди, що Він ходить з нами, щоб ми в страсі перед Ним ходили і виконували з любов'ю Його, щоб ми любили один одного. Оце саме головне. Любили один одного, любили Бога, любили ту країну, яку Бог дав нам, і молились за неї, дякували Бога і довіряли своєму Богу, тому що Бог понад всім тим, що Він дав нам добру землю, Він дав для нас ще свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб ми жили вічно, щоб ми ніколи не вмерли. Це Ісус є той хліб і те вино, коли ми будемо вірити в Нього і приймати участь з Ним в Його крові і тілі, то ми будемо жити вічно, віруючи в Сина Божого. Тому, народи України, що ще потрібно нам? Що Бог нам не додав ще? І ця війна, що зараз є, це не його ініціатива. Це гріхи безбожних людей, які затіяли цю війну. І ніхто не питав Бога, не, чи хоче він цього, чи ні. Бог проти війни. Бог завжди хоче благословляти нас, давати нам мир, давати нам це молоко духовне, фізичне. Тому хай Бог нас поблагословить, воздати славу Йому. І зараз я хочу помолитися разом з вами молитвою Такою хорошою. Я вже молюся, і ви зі мною молітесь. Господи Ісусе, я дякую Тобі, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Я відкриваю Тобі своє серце і приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Увійди в моє життя, в моє серце, опануй моїм життям і зроби мене людиною, якою Ти хочеш мене бачити. Амінь. Довіряйте Богу свому.